Вітаю, друзі, нехай Бог благословить усіх вас, і нехай Дух Святий, який є Божим Духом, думками нашого Господа Ісуса, нашого Спасителя, нехай перебуває з усіма вами. Але для того, щоб це могло відбутися, щоб це сталося, кожен із вас повинен отримати, пити потрібно цього духа. Це як відбувається із людиною, яка просить у вас щось поїсти із за голоду. Ви йдете, на кухню робите якийсь бутерброд, сендвіч і даєте цій людині, тому що вона потребується. якщо ця людина сама особисто не візьме і не почне їсти і не буде ковтати, як він поїсть? Ніяк ви не можете затовкати людині власноруч. Якщо людина не приймає особисто. Якщо людина сама це не робить для свого блага, також це відноситься до всього у нашому житті, коли апостол Павло каже, хто Духа Христа не має, Той і не Його, що він хоче цим сказати? Дивіться: як я розумію, як я це можу інтерпретувати? Цю думку? Будьте уважні, наприклад, ви йдете вчитися на якогось інженера або іншу людину, спеціаліста, що відбувається, якщо у вас є ця освіта, інженер, ця професія. Цей дух науковий ці знання ви маєте, які в університеті вам передали, вони в вашій голові. Ви сприймаєте їх ви повинні почати розвивати цю професію відповідно з тим, що вас в університеті навчили. Ви практикуєте це, всі ці знання теоретичні. ви щось, коли там будуєте чи проєктуєте? Так само ж. Також це відбувається і у медицині, коли ви отримуєте освіту, медичну освіту, людина вчиться і приймає ці медичні знання цей дух тоді все в її розумі бережеться те, чому вона навчилася, ця наука, ця медицина передалася в його розум, і ця людина вона має на, на, на цей науковий дух, ці знання, взяла і в неї є диплом в руках, і вона повинна починати розвивати цю професію в медицині. І вона передає це іншим, цей дух, який вона отримала. в університеті це її медичні знання. Це відбувається і в будь-якій іншій науковій сфері, та також в будь-якій сфері діяльності, де сприймають люди там, де вони вчили. І потім всі ці знання починаються. Розвиватися, і люди отримують своє благословіння, звичайно. Але коли ви вчилися аби як, тоді ви не сприйняли. Ви не маєте додаткову якість освіти. Ви просили слова. Ви тільки зовнішнє. Ви не сприймали, ви не поклали всередині себе, ви не випили максимум того, що, на що ви були здатні. Ви не приліпились до тих знань. І що відбувається? Ви поганий професіонал, Є поганий. Так само ж, буває по відношенню до тої жертви, яку Господь Ісус Христос нам запропонував приймати Господа Ісуса Христа, це на все те, що Він нам дав максимум Духа Господа Ісуса Христа. Він приходить і починає жити всередині вас. Тоді ви робитеся цим храмом Духа Святого. І що відбувається з вами після цього? Повинно відбутися. Повинно. Як це неможливо змінити? Тому що в <рі> той момент, коли ви наповнитеся Духом Святим, де б ви не були, вам потрібно його розповсюджувати. Ви будете його розповсюджувати, тому що це всередині вас. Це те, що відбувається, це те, що як я розумію. Тоді кожен день ми говоримо. Про Божі речі вчимо всьому тому, що я передаю вам, це те, що мені дає Дух Святий. Він мені дає, і я даю те, що Він мені дає. Тоді це підтверджує слово Господа Ісуса, який каже: усякий, хто п'є цю воду. Яку я дам йому, цю воду це Дух Святий, випила цю воду. Тоді усякий, хто п'є цю воду, ця вода зробиться в ньому джерелом, який буде текти. Тоді, друзі, саме тому я так вірю, апостол Павло. Він казав прямо. Хто не має Духа Христового, то і не його. Тоді я можу сказати це, це дивно, дивно в тілі Христа. Я кажу про тіло Христа як церква. Людина не сприймає. Вона не має дух Христа. Розумієте, друзі? Це ясно для вас. Давайте інший аналог я вам зараз приведу. Ви бачите багато сімей, які руйнуються. Чому? Тому що, хоч люди вони подобаються один одному, у них є симпатія взаємна, але вони не відповідають один одному, тому що кожен має свій дух, свої думки. І ці думки, вони. Іноді у людини один дух і в О, інший дух, і вони не відповідні один одному. Чому Неважливо. але коли вони відповідні, коли вони невідповідні, люди не можуть ужитися. Навіть якщо вам подобається людина, навіть якщо ви один одному, ви відчуваєте почуття, але якщо дух, думки. Один з одним дві людини не відповіді один одному вони інші. Тоді ця сім'я не витримає. Тому що щоб ці люди вони були разом жили добре. Обидва повинні мати один і той же дух. Це секрет, це одкровення. Ви хто страждає в особистому житті? Наприклад, по четвергам. У нас завжди є особлива робота, де ми вчимо, де ми передаємо. Безкоштовно, те, що Бог нам дав для того, щоб ви навчилися у цьому вічному університеті життя, тому як бути щасливим тут на землі, як кохати і бути коханим, як бути коханим і кохати. Бути уважні тоді. Той, хто не має Духа Христового, той не Його, коли людина створює сім'ю, але в них різні духи, не вийде в них нічого хорошого, не вийде. Я кажу вам, дивлячись на себе, на мене і на Естер, я можу це казати. Я Можу сказати, коли ми створили сім'ю, наприклад, коли я женився, це було так прекрасно. Ми шукали один одного і знайшли один одного. І це було прекрасно. Ми живемо разом вже 54 роки. В одному дусі, в одному дусі. Один одному відповідаємо. Тому що ми один одному відповідаємо у нас одні думки, як написано. Ми можемо відкрити і прочитати, залишить людина, батька, матір і з'єднається із зі своєю жінкою, і будуть двоє одною плоттю, двоє стануть одною плоттю одною, двоє стануть одним. Тоді, коли у Естер проблеми, я відчуваю ці проблеми. Коли у мене проблеми, вона відчуває, наприклад. І якщо один із нас має проблеми, інший страждає також, тому що в нас один дух однаковий, це те, про що апостол Павло каже. Хто з'єднується із Господом? Робиться одним духом із ним. Це дуже, дуже сильно. Тоді, друзі, той, хто не має духа Господа Ісуса, він не Його. Він не належить йому. Знаєте, ці розмови. А я вірю в Ісуса. Це все нічого не означає. Якщо ти віриш, але не маєш духа Христового, ти не його ти можеш вірити, як ти хочеш, але без його духа нема з'єднання, нема заповіта між тобою і Богом. Ви не будете одного духа. І це причина, із якої багато людей не можуть статні, тримати себе у вірі? Вони не відчувають вони відчувають себе добре, все в порядку. Але коли приходять труднощі, коли у них якісь страждання, вони, вони розлучаються. А люди кажуть, так, а Бог не почув мене, я розчарувався, він не зробив те, що я очікував. Але як ти можеш? Очікувати виконання того, що він тобі обіцяв, якщо ти сам з ним не вступив в заповіт, в шлюб, не з'єднався з ним. Тоді, друзі, для того, щоб ви могли по справжньому жити, я кажу, жити у вірі, і через віру, від віри до віри і перемагати, необхідно мати Духа Святого, тому що Дух Святий з'єднує. Нас claro, isso? з Богом один і той же дух. Pessoa... Це зрозуміло для вас. не забувайте, коли людина вчить да щось якусь освіту отримує, наприклад, на психолога цей дух науки, vai... він його наповнює дух, дух в розумі. Він починає ligar, розвивати azar, професію там. Та там психолога, тому що ти з'єднаний. Це як заповідь із цим духом, який ти обрав. Коли ми маємо Духа Святого, ми з ним з'єднуємося. Але разом із ним. І тоді відбувається, відбувається те, що Ісус сказав. Те, що він обіцяв. Я прийшов, щоб ви мали життя, і життя із надлишком. Тоді це життя із надлишком відбувається тоді, коли ви отримуєте Духа Святого. Господь Ісус сказав. Також шукайте перш за все царства Божого і правди Його і все інше прикладеться до вас. Все, що ви потребуєтеся, розумієте? По перше, ви повинні з ним створити сім'ю, цей заповіт із царем потім. Ти станеш із ним, царицею або царем, коли ви з'єднаєтесь, тому що церква це цариця. Все, що у царя є, також є і в неї, розумієте? Тоді по почетвергав, у нас це особливе служіння, терапія кохання для тих людей, для всіх людей, хто має сім'ю, але є проблеми або хто там ще. Можливо, зараз одинокі для всіх тих, Можливо. хто хоче навчитись правилам життя, ви можете мати Духа Святого, ви можете бути з ним з'єднані, але якщо ви, якщо ви не маєте людини, знаєте, якщо ви самотні, щось вам ще потрібно, крім Духа Святого. Хтось потрібен, партнер поруч з вами, сім'я, заповіт, близька людина. Тому що сам Бог каже не добре людині бути одній як і жінці, так і чоловіку. Тоді вам потрібно навчитися кохати і бути також коханим. Нехай Бог вас благословить до завтра, друзі, всього найкращого.